Доброго сонячного дня, шановні аграрії. З вами, як завжди, компанія Avik_Agro. Сьогодні майже закінчуємо роботу на демополі соняшника в Новоукраїнському районі. Попереднє відео за нами слідкують люди, дуже вдячний вам за це. І люди просять, щоб записували, слідкували і дивилися, які зміни і як взагалі себе почуває соняшник. Коротенько не буду вертатись до того, всі бачили попереднє відео, тобі що це за поле, по чому посіяно, як посіяно і з чим посіяно. Сьогодні хочу швиденько і коротенько, табличечки вже поставили, зараз хлопцям залишилось тільки віддискувати краєчок. Будемо готуватись до дня поля, там оприділимося, коли він буде, і я думаю, що кому буде цікаво, той все-таки заскочить до нас. І так, значить, як і казав, перший у нас гібрид, значить, тут у нас три компанії представлені. Наші постійні партнери і друзі, компанія Nuseed Україна. Гібрид H4X469 Кліафілдовський. До речі, вся лінійка, що тут знаходиться, вся буде Clearfield. І тому дивимось, значить, гібрид високоолеїновий, середньостиглий, стійкість до вовчку більше 8 і толерантність до гербіциду, звичайно, Clearfield. Соняшнички вже наші зацвіли. От. Далі вглиб поки що йти сильно не буду. Покажу загальний масив. Чесно, якщо взяти співвідношення з тим, коли я приїхав зразу там через пару тижнів після висіву, який він був, і що ми маємо зараз. Чесно, друзі, я дуже сильно задоволений. Гарна листова поверхня, соняшничок здоровий, кошечки гарні. Я думаю, налив пройде також дуже добре. Ну, бачите, геть тільки починає, навіть не відлущується. Красивий, дуже-дуже красивий. Я дуже довольний. Попробую так от вам засняти. Да, тобі ж маємо гарні, сильні стебла. Коренева система дуже хороша. Позавчора пройшов дощик невеличкий, бо, бачите, хожу геть нормально. Я задоволений. Значить, цей соняшник ми вже висівали на технічних полях. Гарні результати. Сподіваємось, в цьому році він нас також не підведе, як і завжди. От, і потихеньку рухаємось далі, але хотів ще зупинитись. Дивіться, як добре, що хлопці ще не віддискували. Покажу вам, що на полі вовчок присутній, хоча попередник пшениця.
І ось, щоб ви бачили, о, така от штука. Тобі ж він є. Ось покажу ще один. Це, до речі, чудово, що ми попали так, що все-таки його побачили, щоб дійсно підтвердити той факт, що наші соняшники толерантні і зазначені виробником стійкість до вовчку, вона дійсно присутня. Так, сильно далеко йти не буду, бо бджолки літають, а я їх, якщо чесно, їх боюся. Так, трошки зайду, щоб вам показати, що в рядку і в міжрядді вовчка немає. Дивіться. Гарний, красивий. Там далі також немає. Цвіте чудово. Я задоволений. Рухаємось далі.